Друзі, всім привіт! Я їду на рибалку. Їду до досить такий непоганий ставочок. Досить цікава водойма. Не так легко там зловити рибу. Так що їду на два дня. Так що попробуємо щось зловити. Є там і карп, і амур. Будемо пробувати ловити. Зараз приїду, покажу вам, яка водойма. І будемо потрошку все знімати, що в нас з того вийде. Так що їдемо, друзі. Ось, друзі, така у нас водойма тут. З тої сторони купаються. Досить жарко. Тут є біля мене сусіди, рибаки теж ловлять. Вже зловили карпа і амура. Ну, щось я буду пробувати ловити. Гостили мене, до речі, шашликом. А я готую прикормку. Ось така, друзі, буде прикормочка. Пелець, тигровий оріх, коноплі додав і все. І залив тигровим тигровий оріх халібут. Хай настоюється, а ловити буду. З того разу в мене залишилася ось така криль кран... гранбері. І буду пробувати на краб-банан. Ось так. Є ще трохи і слив. Це буде на флет. Ну, якось так. Зараз буду закормлювати, буду розкладати удочки і буду кормити. Ось такі, друзі. У нас ранок, ніч прийшла тихо, не клювало зовсім.
Ніде по берегу не хоче риба клювати. Ні з дальньої точки, ні з ближньої точки не хоче клювати. Так що у нас відпочинок. Даже сомик не хоче клювати. Обично тут сомик не дає покою. А сьогодні і вночі тишина була, зовсім тишина. Так що будемо відпочивати далі. Зараз перезакину, ще трошки підкормлю і будемо чекати. Так, а в нас поки шашлик настоюється, я йду трошки буду кормити. Ось така у нас суміш. Горіх, конопля, кукурудза. Іду ще пару ракет закину. Тихо, у нас. Ось, друзі, такий у мене клюнув монстр. О! Сом. Ну, теж риба. Так, я знову трошки покормив і перезакинув удочку. Риба і так не клює. І жарим потрошку шашличок. Такий у нас буде шашличок. Краса. Зараз буде в нас така вечеря. Шашличок, зараз ще один. І будемо чекати на клювання. Може щось клюне на покльовочку риби будемо чекати. У нас вроді щось покльовує, клюнуло. Ого!
Ух. О. Є, друзі. Ось, друзі, такого сазанчика зловив. Зараз ми його цепимо. Обережно, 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 тихенько. Зараз, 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 зараз. Взяв на попапчик. Сюди ми його у мат. Це заберемо. Підсак. А тако. Е. Ось такий красавчик. Бачите? Клюнув на попапчик. О, якось так. Ось такий, друзі, амурчик клюнув. Ловимо далі. Ніч пройшла у нас успішно. Від нуля відірвався. Зловив дві рибки невеликі. Амура і коропа. Там вони плавають. І все, на тому кльову більше не було. Так, ідемо дивитися, що в нас. Який улов. Так. Ось такі. Ну. Чекай, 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 чекай. Чекай, чекай, друже, чекай. Ось такий красавчик. Так. Ну і такий амурчик. Амурчик маленький дуже. Зараз ми його відпустимо, амурчика. Ось так. Ось яка краса. Ні? Як то красиво, коли риба. Ух! Ох! Амурчик. Ну, пливи. Пішов.
І пішов. І пішов. Якось так. Все, друзі. Рибалка завершилася. Жара, дуже жара. Коні прийшли води попити. Так що я теж завершую свою рибалку. Іду поплавати трошки, покупатися і додому. Друзі, не забуваємо, підписуємося на мій канал. Ловимо рибу, відпускаємо рибу. Друзі, я всім дякую і всім пока.